Вітання всім поважним глядачкам і глядачам. Hello усім, усім намасте, бхагаватам. Всім традиційне hello. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом на понеділок, двадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Вітаю всіх, по-перше, з переходом до нового знаку. Остався лише один знак риби і вже розпочнеться справжній астрологічний новий рік. І з цього приводу я вирішив запитати у ведичного таро, можна його назвати так, хоча це зовсім не таро, а карти карми, як вони називаються. От я вирішив у них запитати, чи бажають вони вам відповідати на понеділок, двадцяте лютого, це вже буде молодий місяць, молодик, тому гарний час і майже співпадає все, молодик співпадає з новим зодіакальним знаком, тож лютий, кінець лютого та початок березня обіцяє бути дуже несподіваним. Ну і розпочнемо цей прогноз з мантри, яка написана на цій коробочці. Ом намах Бхагавате Васудевая. Що ж, буду намагатися говорити все швидше, бо для кожного знаку зодіаку буде по дві карти. Перша карта буде казати цілком про день, який це день, чого очікувати, який бог чи богиня є покровителькою на цей день вашою чи вашим покровителем, чи, можливо, якісь є перепони, якісь проблеми, які треба вирішувати у цей понеділок. А друга карта – це буде карта виклику. Це буде карта, яка каже про те, що необхідно зробити, щоб день був більш, більш-менш гарним. Тож давайте налаштуємось. Що стосується двадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну, а що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Перша карта – загальна карта. Подивимось, що принесе понеділок, двадцяте лютого, всьому людству, незалежно дивитесь ви цей прогноз чи ні. Отож, двадцяте лютого. Це день творчості. Випала богиня Сарасваті, це дружина бога Брахми. Подивіться, яка вона красива. Вона покровителька наук, мистецтв. Вона може допомагати і принести вам багато чого цікавого. Головне – не зупинятися і пам'ятати, що цей день, це понеділок, до речі, день пов'язаний з місяцем, а місяць асоціюється з жіночою енергією. Тому жінкам у цей день обов'язково буде легше, ніж чоловікам. Що ж стосується чоловіків, вам надо, треба дослухатися до того, що вам кажуть жінки. Починаємо з риб, бо вже розпочався цей знак. Отож, риби, що принесе вам двадцяте лютого? Дуже гарний день. З вами Бог-творець Вішну, і він творець не тільки матеріальних світів, але й нематеріальних світів. Він захищає, і вам треба його не забувати і повторювати його мантру Ом Намах Бхагавате Васудевая. Бо Васудева – це одне з імен Крішни, а Крішна – це аватар Вішну. В цілому день дуже гарний, і вам обов'язково будуть допомагати люди та обставини. Ось що каже вам цей Верховний Господь. Тепер виклик дня понеділку. Ганеша. Теж непоганий персонаж, це син Шиви. З ним пов'язані всі договори, тому якщо вам треба щось підписувати сьогодні, сьогодні будуть вдалі ці підписи, оскільки ще й молодий місяць, він буде вам допомагати. Ну, якщо бажаєте, щоб з вами була сила Ганеші, повторюйте його мантру Ом Намах Ганапаті. В цілому день непоганий для риб, вам випала блакитна масть, а це масть захисту і покровительства вишніх богів. Для представників знаку Овен. Ямараджа. Ямараджа – це господь підземного царства, чистилище, як то кажуть, і він каже про те, що вам не слід грішити, слід бути чесними у своїх діях, у своїх подумках і намагатися виправляти ті помилки, які ви вже встигли зробити за це життя. Пам'ятайте про те, що Господь буває суворим, і от Ямараджа, якраз суворий Господь, він карає грішників. Зверніть увагу на сімнадцяту годину. сімнадцята година – це не досить такий спокійний період, тому можливі якісь зустрічі, які вам будуть не досить такі цікаві, тому намагайтеся о сімнадцятій бути з тими людьми, які вам довіряють і яким довіряєте ви. Виклик дня на понеділок, знову жовта масть, і це бог війни Сканда, бог воїнственний такий досить, він тримає у руках отаку стрілу, їде він на павича. Павич – це горділива пташка, пташка справжніх імператорів та царів. Ну, а Сканда каже про те, що є якась конфліктна ситуація, яка випадає на шістнадцяту годину. Тож будьте обережні, з шістнадцятої по сімнадцяту у вас будуть відбуватися якісь події, на які треба звернути увагу. В цілому, вам, якщо ви, вам треба кудись їхати, вам будуть допомагати ось ці тварини цих богів, це буйвол та павич. Для представників знаку Тілець карта Веда, вона каже про те, що сьогодні день, коли вам слід бути пообережнішими, особливо що стосується підписання різних договорів. Треба також звернути увагу на те, що ви споживаєте, яку інформацію ви споживаєте у цей день. У цей день може прийти якась досить достовірна інформація, і ви все зрозумієте, бо веда – це знання, і до вас обов'язково прийдуть якісь знання. Виклик дня понеділка, знову червона масть. Тобто день буде досить такий напружений, і це не просто червона масть, це тризуб Господа Шиви. Це руйнівна така зброя, тому не руйнуйте, що вам не потрібно. Можливо, слід звернути увагу на своє здоров'я, бо руйнування для фізичного організму – це перш за все якісь хвороби. Ну, в цілому день напружений, бо вам випали обидві карти червоної масті. Для представників знаку Близнюки двадцяте лютого – це непоганий день. Вам випав барабан Шиви, і він каже про те, що ви в цей день повинні перебувати в певному ритмі. Заздалегідь собі вибудовувати, що ви будете робити, і тоді все буде гаразд. Не зупиняйтеся, ось що каже ця карта. І виклик дня, знову червона масть, це топор. Топор – це знаряддя, яким можна обрубувати все, що вам не потрібно. Тому у цей день слід обмежити себе в споживанні, можливо, зайвої їжі, чи просто зайнятися трошки постом невеличким, бо попереду Не забувайте, що двадцятого числа розпочинається Масляна, тому дуже важко буде втриматися від млинців, але все ж таки намагайтеся від зайвого відмовлятися. Вам випало дві червоні карти, що каже про те, що день може бути доволі напруженим. Для представників знаку Рак Лакшмі, богиня багатства, процвітання, дружина Господа Вішну. Тобто сьогодні у вас обов'язково будуть зустрічі з жінками, і жінки вам можуть принести якусь користь, якісь преференції. В цілому Лакшмі – це вірна супутниця свого чоловіка, тому і вам слід не забувати про те, що є не тільки Бог, але й богиня є. Також зверніть увагу на дев'яту годину ранку. Це найкращі години у цю добу. І виклик дня Агні. Агні – Бог, Бог вогню, Бог починань, Бог жертвоприношень, і він перший у цій колоді. Тому це непоганий день для починань, тому якщо у вас є можливість, розпочніть щось у цей понеділок, і обов'язково ви зможете досягнути певного рівня і певного досвіду. Для представників знаку Лев Ашвіни. Ашвіни пов'язані з зором, пов'язані з ясністю, тож і вам у цей понеділок слід трошки ясно висловлятися, що ви кажете, і якщо вам потрібно кудись їхати, ашвіни вам будуть допомагати. Особливо зверніть увагу на тринадцяту годину, дуже гарний час. Виклик дня Парваті. Парваті – це дружина Господа Шиви. Вона, так як і Шива, є руйнівницею, і вона втілює в собі багато образів, таких як Калі, Саті, Дурга, тому вона багато облич має. Я не знаю, що вона вам може принесе у цей день, але будьте обережні о десятій годині ранку. Для представників знаку Діва. Що ж, сьогодні кармічний день. Карта карми каже про те, що станеться щось те, що давно вже повинно було статися. І карма каже про те, що вам слід буде щось виправити зі свого минулого. В цілому будьте обережні, чорна масть не завжди каже про щось гарне. І виклик дня лотос. Лотос – це квітка, і вам, як квітці, треба розквітнути, розкритися до всього нового. В цілому день непоганий, але зверніть увагу на цю карту карми, не робіть якихось необдуманих дій, бо потім вони можуть дуже погано вам відригнутися.
Для представників знаку Терези Мокша. Мокша – карта визволення, і сьогодні ви можете закінчити якийсь довготривалий період. Це остання карта в цій колоді, найвища карта. Вона каже про те, що сьогодні у вас вільний день, ви можете робити що завгодно, але не забувайте про те, що повністю висповідатись ви зможете тільки після того, як закінчиться ваше земне існування. Виклик дня – Сома. Сома – бог місяця. І це каже про те, що зараз молодик, і вам слід налаштуватися на нові ритми і розпочати місяць з мантри Сомі. Що це буде за мантра, ви, я думаю, зможете знайти її в інтернеті. Також зверніть увагу на чотирнадцяту годину. У цю годину може статися щось таке, що ви не запланували. В цілому день непоганий, але все одно будьте обережні, бо Сома, він Бог, який завжди міняє свої обличчя. Для представників знаку Скорпіон корова Адіті вас підтримує. Це корова богиня, яка породила багато богів різних, і вона символ підтримки. Також зверніть увагу на п'ятнадцяту годину, у цей час може щось статися позитивно для вас. І виклик дня Хануман. Хануман – це вірний слуга Господа Рами, і він каже про те, що сьогодні вам обов'язково хтось допоможе, незважаючи навіть на те, що це буде досить запізно, о двадцять другій годині вам може хтось зателефонувати, ваш друг, і допомогти вам в чомусь, якщо у вас будуть якісь проблеми. Для представників знаку Стрілець Вішвамітра – це Бог, який завідує будівництвом. І так само і ви сьогодні будете думати більше про свій дім, про свою будівлю, про своє майно. Можливо, хтось з вас захоче щось нове збудувати. Що ж, Вішвамітра вам допоможе. Також у вас є гарний час, це двадцята година вечора. І виклик дня Брахма. Брахма – творець матеріального всесвіту. Він недовговічний, він живе ровно стільки, скільки і живе Всесвіт, але він помічник, він помічник і він пов'язаний з людьми старшого віку, тому намагайтеся дослухатися до того, що вам кажуть люди, які старші за вас. Також є несподівані години, це сьома година ранку, коли ви можете отримати несподіваний дзвіночок. Для представників знаку Козеріг Ваю, бог вітру, тому і сьогодні день у вас буде досить повітряний, тобто вам важко буде зосередитися на щось одному і якось просуватися свої плани, які ви заздалегідь вибудовували. Тому живіть як вітер, дихайте наповну і живіть те, куди потхне вітер, туди йдіть. Хай інтуїція буде завжди з вами і працює особливо в цей день. Ваю вам допоможе, зверніть увагу на вісімнадцяту годину. Щось може статися несподіваного. Великий лик дня Сур'я. Сур'я – Бог сонця, Бог просвітлення, тому і вам бажаю просвітлення. І нарешті водолії. Кришна, Кришна – верховна особа, він вам допомагає, і не випадково я його намалював разом з Радхою. Тобто сьогодні гарний день для владнання будь-яких стосунків і для зустрічей зі своїми коханими. Також зверніть увагу на дванадцяту годину дня. І нарешті виклик дня Шива. Шива – бог-руйнівник, тож руйнуйте все, все, що вам не потрібно, і зверніть увагу на шосту годину ранку. В цілому день непоганий, вам випали вищі особи, такі як Кришна і Шива, тому все в ваших руках, ви можете як щось збудувати, так і щось зруйнувати. І я бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці карти карми,